Диктатори тікають так швидко, що не встигають сказати навіть Путін готується тікати з Росії?
Остановитесь!
Буду очень любить и очень скучать.
Та чому геї переслідують Лукашенка?
Ну, не нравятся мне голубые, я и сказал, что не нравится.
Всім привіт, це кринжовості. Тут про російське безглуздя та абсурд. Диктатори — це люди, які думають, що їхня влада вічна. Люди, які хочуть всіх контролювати, а незгодних знищувати.
Не сделаешь предприятие — сядешь. Всех виновных в камеру.
Как мученики попадем в рай, а они просто сдохнут.
У цьому випуску поговоримо про чотирьох диктаторів, двох з яких власний народ вже послав далеко і надовго.
Ви забули? Забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
Все проходит, и это пройдет. Совсем справилась Россия.
Почнемо з сирійського диктатора Башара Асада. Дядя ні в чому собі не відмовляв: елітні авто, повний контроль над силовиками та ЗМІ та мільярди доларів на рахунках.
Жизнь малина, жизнь клубника, блядь, маленька.
Асад повністю прогнувся під Росію та Іран і думав, що буде насолоджуватися життям вічно. Але
Остановитесь!
І за заповітом Януковича Асад дав такого драпака, що навіть радари не встигли його зафіксувати.
Видали, как я дал по съебам через границу по паспорту прям в огонь.
Тільки Асад втік на Росію, то до Сирії почали повертатися сотні тисяч людей, а жінкам одразу дозволили позбавитися хіджабу.
А что, так можно было, что ли?
До речі, геостратег всія Росії запевняв Асада, що він може спати спокійно, бо вторая армія мира всіх победит.
И если террористы вновь поднимут голову, то мы нанесем им такие удары, которых они пока и не видели.
Підсумок: Асад зі своєю родиною отримав політичний прихисток в Росії. Може, по сусідству з Януковичем?
Дорогие соотечественники.
До речі, про Януковича.
Янукович.
Якунович.
Якунович. Только за Виктора Януковича.
Це ще один приклад, коли людина мала диктаторські замашки, а потім драпала швидше за страусів.
Что плохого, что я поддерживал? Что я поддерживал этих страусов?
Нічого поганого, тобі це народ і хотів сказати, а ти вийшов.
Остановитесь.
Тепер Янукович разом із Башарчиком грустять по своїм апартаментам.
Как нам вдвоем с тобой хорошо.
Хто це сказав?
Ще одна прокладка Кремля – картопляний пюрер Лукашенко. Він же прикордонник, танкіст та капітан затонулого «Титаніку».
Вы имеете дело с фотографом советским. Я хороший спортсмен по многим видам спорта. Я параллельно заканчивал школу лекторов. Я пограничник. Я Был в молодости ведущим концертов, как это их называли раньше у нас, конферансье.
Картопляний тарган не приховує свої замашки та диктаторську орієнтацію.
Лучше быть диктатором, чем голубым. Лукашенко не тот человек, которого можно отстроить. Он уже президентского хлеба накушался.
Чекаємо дня, коли до Януковича та Асада доєднається і Лука. В нього і для них історії знайдуться.
А я сейчас вам покажу, откуда на Беларусь готовилось нападение.
І на десерт Раша та її притрушений.
Крым и Севастополь возвращаются в родную гавань.
Пошел нахер отсюда. Это не для тебя сделано и не для таких, как ты.
Геостратег серед всіх геостратегов.
Надо внимательно следить за тем, что они говорят.
Найнебезпечніший серед всіх небезпечних.
Где деньги? Пусть деньги вернут. 3,5 ярда они нам, миллиардов они нам должны. Пусть вернут деньги.
Та по факту такий же боягуз, як і всі диктатори. Згадайте тільки марш Пригожина. В Москві різко з прилавків магазинів зникли всі підгузки. І якщо б лисий не зупинився, то хто його зна, де б зараз був пиня.
Что ж ты, фраер, сдал назад?
Что ты лысый, плаки-плаки или нормалдаки?
Буду очень любить и очень скучать.
Знайте, влада диктаторів не вічна, як би вони не запевняли вас у зворотньому, як би вони не кричали, що без них все розвалиться.
Вы придурки, нет? Вас бы никого не было.
Це просто боягузи, які при першій небезпеці зариються в бункери або просто втечуть з країни. Треба просто захотіти їх прибрати. А поки не втрачайте здоровий глузд, до наступних випусків.